Добрий день, багато хто запитував, яка у мене конструкція на актинідії. Стоїть якір, не стоїть, а я його забурив. Далі стальний дріт 3 мм. Я його спочатку так робив, я не знаю, як вони називаються. Далі я просто проволоку заматував, теж добре держиться, проблем ніяких не було. Так, стальний дріт 3 мм. Зараз я вам покажу, <clears throat> як я робив, як я його через скільки ставив. Зараз візьму рулетку. Так. Там з краю перший. Далі другий на відстані 50, третій 90, четвертий 150 і п'ятий, бачите, 197. Перемичка приблизно біля 3 метрів. Ну, мені така конструкція подобається. Висота в мене, зараз я покажу вам. Зараз я покажу, яка висота. Так. Ну, метр 65 буде. Я думаю, вище робити не треба, тому що дуже важко потім їх рвати. Ну, мені подобається така. Підійшов, зірвав, не треба ні драбини, нічого. Якщо буде вище, треба буде драбина і буде важко їх рвати. Ну, це моя думка. Ви робіть, як вам краще. Далі стоїть талреп посередині. Більше в мене їх немає. Я <clears throat> руками важко натягнути, натягую талрепом. Весною, коли немає листя, плодів. Ось бачите, вони продаються, це можна самому зробити без проблем. Все, дякую за увагу, до побачення.